МНСники підсумовують роботу за 10 місяців. За цей період рятувальники здійснили понад 1800 виїздів на ліквідації пожеж. У середньому це по 6 виїздів на добу. Знайдено і знешкоджено піротехніками понад півтисячі бойових вибухонебезпечних предметів. Не сиділи без роботи також пошуково-рятувальні підрозділи.
Рятувальниками групою водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону проведено 19 пошуково-рятувальних та аварійно-рятувальних робіт. Впродовж 10 місяців цього року в нашій області надзвичайних ситуацій державного рівня не зареєстровано.
Наразі завдання номер один для рятувальників – підготовка до зими. Цього року, переконують синоптики, вона буде помірнішою, аніж торік. МНСники все ж вирішили перестрахуватися. Готовність до зими перевіряють на тренувально-штабних навчаннях.
Розроблено план заходів з підготовки області та підпорядкованих підрозділів до оперативного реагування. За дорученням голови 1 листопада відбулися командно-штабні тренування з органами управління та підрозділами територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту на тему «Координація дій органів виконавчої влади та місцевого самоврядування при ліквідації аварій в системі теплопостачання». У свою чергу, в рамках цього тренування для здійснення заходів щодо освітлення та забезпечення резервного електроживлення котельні на час ліквідації пошкодження територіальним управлінням MNS було залучено пересувні електростанції аварійно-рятувального загону спеціального призначення та розгорнуто на території обласної клінічної лікарні пересувні та рухомий пункт обігріву для населення та працівників аварійно-відновлювальних бригад, який включав, зокрема, медичний пункт, пункт харчування.
Під час зими, додають працівники MNS, щороку збільшується кількість квартирних та підвальних пожеж, здебільшого через необережне поводження з вогнем при використанні пічного опалення. Рятувальники звертаються до усіх прикарпатців з проханням бути особливо обережними у побуті, берегти власне життя і життя близьких. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.